Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас продовження кар'єри за червоних дияволів. Ви, як розумієте, з минулої частини, що Manchester червоний. І сьогодні я в такій от футболці, ззаді все червоне також, це все логічно. У нас зараз дуже важлива частина сезону, тому що зараз від сьогоднішньої серії буде залежати наше головне завдання – це потрапити в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Щоб нас не звільнили, звісно. Ми зараз дізнаємось, чи ми це зробимо, чи ні. А від вас я чекаю підтримки лайку, коментаря, звісно, і підписка на канал. А вам бажаю приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! І так, у нас на черзі матч проти Брайтона. Не дуже такий зручний суперник для нас, я б сказав би, але будемо старатися. У нас тут зміни, як ви пам'ятаєте, Кубарсі до нас прийшов і, звісно ж, Далота випустив в основу, тому що він взагалі там хоче змінити команду, а мені це не подобається. Ну, погнали, перший матч на сьогодні. Так, і розпочинаємо ми випуск на Олд Траффорд матч. Це повинно б щось для нас та значити. Так, я бачив, що цей хлопчик нам не підходить, я про Савіньо, тому ми будемо, я думаю, в літнє трансферне вікно його продавати і просити нормальні такі бабки, мінімум х2 за ту суму, за яку він до нас прийшов. Так, Хойлунд. Сюди його! Що він робить? Просто більярдним ударом відправляє м'яч в нижній кут воріт. Ну, просто молодець. Дивіться, десяточка нова Manchester, Адеємі, ой, сюди його. До речі, він сьогодні м'яча ще до сих пір не доторкнувся. Просто Белінгем, гарна передача. І Хойлунд з правої ноги, низом. Боже, ну прекрасно. Так, ну мені оце подобається, що через Белінгема почала йти так гра. Дуже-дуже це подобається. І дивіться, і що тут може бути? Ай, як, блін, просто з-під ноги забрали м'ячик захисники Брайтона. Це все, це перерва, це йдемо відпочивати. Да. 1-0, хорошо. Ой, який черпачок Адеємі. Адеємі молодець, слухайте, він на другому поверсі непогано таки грає. Або мені просто це здається. Навіс, ну я ж кажу, що Адеємі непогано грає на другому поверсі. От непогано. Але, блін, атака ще не закінчилась. Кубарсі, хорошо. Адеємі, ну тут не головою, але нормально. Белінгем молодець. Так, одну хвилину. Одну хвилину компенсує арбітр. І можна вже свистіти, да, хорошо. 3 бали в нас в кармані. Завдяки Хойлунду. Хорошо. Так, а це вже, слухайте, а це вже цікава така пропозиція по Ентоні. Так, а скільки ми можемо виручити? 18 300. Давайте побалакаємо. 18 лямів і хай йде хлопчик. 18 лямів. І що ви скажете? 1%, 1% від перепродажу. Ну ви здуріли. 18 лямів по рукам.
17 600. Це всього-навсього на пару сотень тисяч більше, що у вас нема цих грошей? Ха! Ну, до відзення. Ось він матч проти Арсенала. Арсенал, можливо, який тільки прокидається, але все ще небезпечний для нас. Так, а тут небезпечна атака і що? І чим закінчиться? Хойлунд. Йо-моє, що ви возите? А ну куди ти віддаєш? Ну ти... Що таке? Що трапилось з Арсеналом? Арсенал вирішив грати на кінці сезону, чи що, а? Ой, п'ятой, п'ятой, да-да-да. Белін, Белін, хорошо. Курде, прям голкіпера. Ой, хорошо. Блін, цього Саку просто тільки що не замітили. Так, Белінгем. Ой, гарно. Ой, гарно. Гарно. 0-1. Хорошо, Хойлунд. Сюди його наша машина просто, яка забиває все. Сюди його Мічел радіє, ми радіємо, хорошо. Бо, ну тут так хоп, АДМчик, туди-сюди перекатиками, і туди його, і добре то як. Ой, хорошо, ну Мартінеллі дуже добре, дуже добре. Ой, кажу, Мартінеллі, ух, удар. Адеємі, звісно ж, Адеємі дуже добре притримав м'яч. Ой, Хойлунд, ну ще й прийняв так холоднокровно, ну це що це за людина, що з ним трапилось? Да, Гарначо. Воно небезпечно ж як, ну б'ємо, б'ємо, але другий гол, другий матч підряд ми просто мінімально підходимо з перевагою до кінця матчу. Чому не забити другий? Трішечки спокійніше кінцівку догравати ж буде. Це перемога, це 0-1 на виїзді в Лондоні проти Арсеналу. Це неймовірно, це дуже добрий результат. Так, у нас останні 10 годин просто трансферів. Дивіться, Менді перейшов з Реалу в Вестгем. Оце не дуже круто, але те, що Жота пішов з Ліверпуля в Баварію, це вже для нас плюс. Так, тут у нас вже Астон Вілла хоче Угарт, але ні, ну ні, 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 ні. Він у нас не продається, ну, іменно зараз. Ух ти, зато тепер в Павлович дуже непоганий, до речі, перспективний центральний півзахисник, точніше опорний, переходить за 46 мільйонів Ліверпуля. Це тобі пу-пу-пу. Так, у нас хочуть купити знову ж таки Далота, але я цього не буду продавати. І шоу. Ще й в Англію, ні. 30 років, але якби кудись в інше місце. Просто подивіться, ви просто подивіться, кого хоче купити Манчестер Сіті. Гарначо. Ні, <laughs> ні, до побачення. Так, Далота хоче вже і Баварія купити, і Астон Вілла. Баварія ні, Астон Вілла ще когось і пропонує. А, ну ні, нам наліво не потрібно. Тут в оренду, ну, слухайте, тільки в оренду, якщо що. Якщо ви там домовитесь, то ладно. Поро переходить з Тоттенгема в Реал Мадрид. Дивіться, Тоттенгем взагалі послабився, да? Ви просто подивіться, погляньте, який матч нас чекає на Олд Траффорді. Манчестер Юнайтед, Челсі. Челсі ще на другій сходинці. Якщо нам вдасться їх обіграти, то Ми можемо навіть поборотися за чемпіонство в цьому році. Оце буде круто. Але мені не подобається, що Челсі починає з перших же хвилин атакувати. Що таке? Майно хорошо зіграв. Ні. Ні, ну знову Палмер цей. Мандець 0-1. Пускаємо. Ну це дупа. О-о-о-о. І валив би. Ну як його пропустили? Ну тут не покажуть нормально. Ну я в шоці. Тут просто подивіться, тут Белінгем допомагає Савіньо. Ну я в шоці. І нічого взагалі не можу зробити. Сантос цей все просто перекушує. Але тут побореться, побореться. І Майно не виграє. Ну. А я не розумію, що реально в Стерлінга якась друга молодість, чи що? Він грає в основному складі другої команди чемпіонату Англії. Що це таке? І дивіться, як спокійно просто на груди приймає проти боротьби, блін, з Майно. Ух. Добре, що другий не залітає. Ой, гарно! Як він потягнув, як він зреагував, навіть я не зреагував на цей удар. Ого, а куди цей пас? Це прям в глибину, в глибину назад. А де Ємі? Справа і знову голкіпер тягне. Курва. Уходимо поруч, ну хоча б нічию тут витягнути якось, то щоб не дуже відсікатись від цієї гонки. Гарте! Ого, там плюха летіла, слухайте. Ну, тримайте, тримайте цього дурачка. Ну ви знаєте, що він може зробити. Він може саме забити. Більш ніхто, походу, в цій команді нам не буде забивати, тільки цей Палмер. Ну ні. Ой, гарно. Та ну зроби щось уже, ну що ти що? Чому тебе так просто відтискають? Ну йо-майо. Але тут він, да, він не побореться. Але тут дає пас хороший, і тут. Тут ніц. Так, ну що, ми що, їх не дотиснемо, щоб один гол забити, чи що, Ендрі? Ух, який навіс! Гарначо! Як? Ну як він реагує на цей постріл? Ну як? Отак часу мало залишилося. Цей один тупий гол на початку матчу. Ну це жесть. Зараз би другий 0-2. От вам і на. Так, ну хоча б, можливо, гол престижу. Ні, ні, тут Фофана не дає, я в шоці просто. Це все. Це 0-2, це, скоріш за все, можливо, ми вибуваємо з чемпіонської гонки. Тому що, ну, хоч давайте 0-3, то це взагалі розгром буде на Юнайтед. На Олд Траффорді. Але це 0-2, курва. Боже, яка образлива поразка. Так, наступний матч проти Шеффілд Юнайтед, але слухайте, команда на 20-му місці. Ми повинні її просто розбирати. Головне, щоб вони зараз не розібрали нас, щоб не було такого, що ми зараз як попливли, так попливли. Але Адеємі молодець. М'яч не загуби тільки хлопчику. Ой, гарно, гарно. І там дивись.
Курва, я би раніше, але Белінгем. Що за пас? Але перехоплення яке? Савіньо! Курва, я готовий був вже підстрибувати. А Хойлунд? Ух ти! Белінгем! Адеємі! Вирішувати! 2, 2, 0-1. Сюди його! 0-1. Хорошо, нарешті, Адеємчик. Ух, молодець, недаремно тобі десяточку віддали. Ой, гарно, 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 майно. Але ж тут сам Хойлунд. Він що, сам піде? Ні, не йде. Ой, гарно, не було офсайду, давай дуб. Де він там був? Майно! А як ти там м'яч забув? Рубін! Хорошо. Хорошо. Недаремно це найкращий голкіпер АПЛ станом на зараз. Так, Адеємчик. Ой, гарно, ой, гарно. Ну просто майстер Адеємі. І що тепер? І що тепер? І тепер 0-2! 0-2 сюди! Белінгем! І асист від Аде... Питання є. Сюди його! Проти 20-ї команди чемпіонату. Питання є. Ха-ха-ха. Ой, гарно встиг. Белінгем. Там в центр. Далот! 0-3 сюди, Дієго Далот. Дивіться. Недаремно ми його ставили все время в стартовий склад. Він щось відчував. Він нам відплатив. Шикарний гол для правого захисника. Це взагалі, ти що, йди сюди. Просто подивіться. І в один дотик з лінії штрафної. Ой, гарно, гарно. Ні, прекрасний гол. Слухайте, ну можливо, Ендрік заб'є все-таки дебютний гол за Манчестер Юнайтед саме в цьому матчі. А? Чому б і ні? Ось дивіться. Першим же дотиком, що? Першим же дотиком, як тільки вийшов, ще й головою. Йо-майо. Першим дотиком і просто перекидає голкіпера в дальній кут. Іди ж ти сюди, вітаємо його. Перший дебютний гол Ендріка за Манчестер Юнайтед. І я дуже сподіваюся, що не останній. І тут на Белінгема може Ендрік віддати. Белінгем може п'ятий забивати. Белінгем п'ятий. Белінгем 0-5. І Ендрік віддає гольовий пас. Слухайте, 1+1 в матчі. Шикарно просто для молодого форварда. Це дуже добре. Будемо його так підпускати. Якщо що, Расмуса Хойлунда можемо продати. Можливо. Так, а тут може щось бути небезпечним? Белінгем. Майже. Ай, Гарначо. Але це все, скоріш за все, що це кінець матчу 0-5. Не те, що впевнена перемога, це просто ніхера собі, яка перемога, ще й з Ентоні виборов тільки що м'яч. Супер. Для впевненості це дуже добре. Так, і відразу 3 дня і матч проти Лідса, ну що це таке? Так, що в нас по складу? Ну, в принципі, більш-менш, нарешті у нас Дієго Далот щасливий. Ви просто подивіться. Ой, Далоту ще який перформанс зробили, ви що? Ви просто погляньте.
Я такого вживу ніколи ще не бачив на стадіоні. І сподіваюсь, побачу, блін. Ну, слухайте, Лідс також команда, яку ми повинні проходити дуже спокійно. Всі команди, які нижче 10-го місця, ми взагалі повинні спокійно забирати свої 3 бали. Ой, гарно. Да-да-да. Молодці. Да. Хойлунд. Удар! Расмус Хойлунд нарешті забиває сюди його, сюди. Просто баночка, бем! Хорошо! І до Мітчелла відразу. Оце молодець. Він, блін, ай, хорошо як. Ну, просто подумайте, він мусив забити, тому що Ендрік в минулому матчі видав непоганий такий перформанс, вийшовши на заміну. 1+1. Кубарсі не дай. Але Кубарсі вже там здох. Боже, потрібно щось робити з його стаміною. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Кубарсі! Трубін! 1-1. 1-1. Ну, Трубін зреагував, а там просто і Кубарсі сам собі забиває. Оце тобі добрий день, купили захисника. Так, а тут ще небезпечно може бути. Добре, Йоро. Слухайте, можливо, Йоро нам награвати на позиції центрального захисника, тому що Кубарсі щось, м'яко кажучи, буває і помиляється, ні? Угарте! 2-1, хорошо! Я не пам'ятаю, чи він забивав, чи ні в цьому чемпіонаті, але це дуже просто важливий гол для нас. Сюди його! Фу, боже мій, як він добре там опинився на підборі із лінії штрафної, в дальній голкіпер просто не встигає зреагувати. Ну мед, просто, а не гол. Хорошо. Ну, Кобі Майно може здалеку ляпнути, ми це знали йому, ми це вже бачили не один раз. Амадік. Белінгем! Тут 3-1! Сюди! Да! 3-1. Хорошо, на Олд Траффорді ми мусимо перемагати. Ще й таку команду, ну ви що, знущаєтесь? Ну нарешті, під кінець уже, в другій половині сезону, точніше, після зміни тактики, Джуд Белінгем почав відпрацьовувати свою трансферну ціну. Але він її відпрацює повністю, коли Манчестер Юнайтед переможе в Лігі Чемпіонів. Ради цього його і купляли. А тим часом небезпечна атака від Лідса. Ой, навіс, ну Трубін повинен забирати. Хорошо, спокійно. Ну він уже біжить червоним, але який пас п'ятою віддає. Холланд! 4-1, сюди його! Да! 4-1. Ну, я ж кажу, має бути впевнена перемога над такими командами. Хорошо. Фух. Ні, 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 ні. Ну, ні, ні. Трубін красень.
Хорошо, Майно. Дограти. Йоро красень, просто п'ята хвилина вже все. Хорошо, 4-1. Перемога. Дуже важлива, знову таки. Так, і нас тут матч проти Евертона. До речі, який на 15-й сходинці, ми на третій. Давайте, давайте перемагати. У нас тут, в принципі, все добре. Тому погнали. Зупинити, хорошо. Дуже цікаво, чи грає ще Миколенко за... Грає. Я вже побачив. Все, грає 19 номер, бігає, все супер, грає за Евертон. І я сподіваюся, що ми їх переможемо, і сподіваюся на те, що Евертон все ж таки не вилете. Белінгем. Белінгем на Савіньо. Савіньо, пора вже щось робити. Так, Савіньо. Ну, вирішив скинути відповідальність. Відповідальність на Далота, і що Далот зробив? Боже мій, ну куди воно? Кубарсі. Спокійно, хорош. Ну. Ну як? Як не забиває Адеємі? Ну як? До речі, у нас, да, заміни вийшли. Вийшов Ендрік. Белінгем. Белінгем ударно заблокували. Майно підбір. Спокійно. Остання атака Амад. Ну куди так? Там Ендрік, там не Койлунд. Не свисти. Ну куди ви закидання ці робите, ідіоти ви, блін? Я в шоці, 0-0. Так, і на 3 місяці. На 3 місяці. Ну це 100% трансфер буде вже, це навіть не обговорюється. Але в нас тут приїхали скаути з Англії. Що тут по сіємах? Дуже таки великий розброс іде, ну, з Англії не дуже таки впевнені в своїх силах, коротше. Бразилія. Бразилія, можливо, нас порадує, ні? Ой, не дуже сильно нас Бразилія хоче радувати взагалі. Ну і, звісно ж, то Аргентина. Можливо, якихось нових там Мессі знайдемо, ні? А ось наш матч проти Фулхема. Ну тут потрібно виборювати просто перемогу, і Амаду потрібно доводити, що він гідний основи. Мартінес 85-й рейтинг. Ні, ну ви що, Траоре ж біжить, що дурний. І штовхається, що дурний, але там наші захисники його тримають. Ну, Амад, слухайте, Амад молодець. Амад дочекався свого шансу. Я сподіваюся, що він все-таки покаже, що він гідний грати в стартовій одинадцятці, а не грати Савіньо. Ух, кутовий. Амад там, дивіться, справа як біжить, чи зліва біжить Адеємі, але... Боже, ну, отримує він м'яч не дуже так зручно. Але Белінгем. Белінгем. Ух, як ну, Ортега, курва, ну як? Ну чого нам так не щастить оце останні моменти? Останні матчі. Далот! Угарти! То не удар. Тут знову Траоре на підхопленні. Ну що ж ти будеш робити? Він ще майно відштовхує. Ой-ой-ой.
Дивіться, його просто запускають. Але я дуже сподіваюся, що він здохне скоро. Його стаміна просто не витримає цього темпу. Так, можливо, зараз? Ні, ну як він перехоплює? Ну що це відбувається з вами? Ну що таке? Чому, коли вирішальний період іде турнірної таблиці, останні матчі, ви так оце безглуздо граєте? Ну, шанс. Гарний пас. В дальній! Як ти вмієш, хорош, 1-0, сюди його нарешті дочекався. Йо-майо! Боже мій, Хойлунд, хорош. І знов до тренера біжить. Гарначо. Хойлунд. Хойлунд з правої, стійка, ну знову таки стійка, курва, ну скільки він раз уже в стійку потрапив, я не можу рахувати це все, боже. Але тут Майно. А ну ні, ну він просто перехоплює все цей центральний захисник, я не вірю в це. Це просто не може бути. Хорош Лівраменто. Так, останній шанс. Можливо, 2-0. Обвів! Голкіпер! Прийдеш далі, ти ж його пройшов. Перший раз за матч його пройшли, але 1-0. Фу. 1-0 – це перемога. Це дуже-дуже добре. Так, матч проти Брентфорда. Ну, знову таки, дуже-дуже солодкий суперник. Ну, потрібно перемагати 100%. Так, і відразу атака, відразу атака. Ай-яй-яй, не змогли. Але тут зрозуміло, що Ярмолюка не буде на полі. Взагалі, можливо, його вже в команді навіть немає. Я цього не дивився, не знаю. І тут такий забросик, але там Толя Трубін все спокійно. Да, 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 з правої, Адеємі сюди 0-1, сюди його, 0-1, хорошо. Ой, хлопчик, і дивіться, всі біжуть до Мічела. Таке, як він якийсь, ну, спаситель, я не знаю, він просто веде команду до Ліги Чемпіонів. І з правої ножички Адеємі в дальній. Ой, молодець. Ну, слухайте, Майно вже в центрі поля, як якийсь професор. Він дуже себе спокійно відчуває. Прям максимально впевнено. Мені дуже це подобається. Я велику ставку на цього гравця робив, що він у нас буде просто железобетонним гравцем. Тихо. І дубль. Як він просто встиг підкат цей зробити? Туди його, туди його, 0-2, Адеємі, дубль, дубль сюди цього хлопчика. Десятка Манчестер Юнайтед. Будь ласка. Не соромить цей номер, молодець. Ну, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут він високий. Мартінес. Ніхера собі Мартінес грає. Ой, молодець. Ну, оце капітан. Оце після того, як пішов Бруно Фернандеш, Мартінес гарно, гарно справляється зі своєю роллю. Але останні секунди, все. Якщо вони м'яч зараз втратять, то це все. Це суха перемога. Сюди, о, 0-2. 3 бала в копілочки. Це дуже добре. Так, матч проти сьомої команди, проти Ньюкасл Юнайтед. Ну це просто жах. Це дуже відповідальний матч. Кубарсі дупа. У нас по гравцях не дуже добре все. Так, ну це, слухайте, матч проти Ньюкасл Юнайтед, який на сьомій позиції. Нам, блін, ну потрібно брати 3 бала, хоча б 1-0. Дивіться, Манчестер Юнайтед на третій сходинці, 1 бал тільки від Ліверпуля відділяє. Ну потрібна тут перемога і боротьба в останній серії за АПЛ. Оце буде просто шикарна розв'язка. Так, Белінгем. Белінгем, що тут? Ну давай, давай, давай. Ти щось придумаєш? Пас який? Туди! Ні, як він тягне! Як він тягне? Просто що за момент на мільйон? Ну ні. Так, ну оця атака вже може бути небезпечною. Ні. Трубін. Трубін. Боже, ну дякую, дякую тобі. Ну він доводить з кожним матчем, що він найкращий голкіпер АПЛ. Боже, два гравці біля цього ішака, і вони не змогли його переграти. Я в шоці. О, добрий день. Це добрий день може бути. Ні, Трубін, виходь. 0-1. Гарнач! Що таке? Що в них з голкіперами? Чому в них що Поп, що цей Дубравка? Ну вони стоять просто неймовірно. Такі, блін, м'ячі беруть, що я в шоці, зараз на виході забираю. <laughs> 0-1. Це катастрофа. У нас останній матч на сьогодні, на сьогоднішню серію, матч проти Вулверхемптона. Я сподіваюся, що він пройде добре і ми переможемо. Погнали. Майно. Майно з лівої! Ну, ні, поруч. Слухайте, ну потрібно серію завершити перемогою. І залишити таку неймовірну інтригу на новий. <laughs> Курва, ну попади ж ти. Майно, Адеємі? Ендрік? Ну Адеємі! <laughs> Курва, ну затовчіть просто той один гол. Один гол. Я більше не прошу зараз. Один гол. Ендрік! Сюди його! Заміна. Заміна запрацювала просто. Ендрік 0-1. Сюди його. Просто молодець. Ну, дивіться, Белінгем віддає пас на Ендріка. Як він відкрився просто із правої ноги, там через ліву ногу, як то м'яч пройшов, я не знаю як. Але все рівно. Це 0-1. Хорошо. Ендрік, забігай. Ендрік. Пас який на Белінгема, як він не забиває, як голкіпер тягне взагалі цей момент.
Я зараз з глузду з'їду, які вони просто голи не забивають наші гравці в останніх матчах. Я в шоці. Жах, ще 2 хвилини, 2 хвилини, 2 хвилини. Ні. Та ні. Трубін! Мужик, Трубін просто мужицяра 0-1, хорошо. Так, друзі, у нас наступний випуск розпочнеться з матчу проти Крістал Пелес. Це вже буде завершення сезону, а на даний момент, так, турнірна таблиця. В зоні виліту Борнмут, Шеффілд, Бернлі. Ну, там і Вулверхемптон також близько, і Крістал Пелес, з якими ми, до речі, будемо грати наступний тур. Можна сказати, що в зоні виліту, і нам потрібно їх буде перемагати. Так, що там Арсенал? Ну, Арсенал потихеньку підіймається, слухайте, і вони мають шанс залетіти на сьому сходинку, якщо виграють в наступному матчі. Так, шоста Астон Вілла, п'ятий Тоттенгем, четвертий Челсі, третій Манчестер Юнайтед. До речі, забиті пропущені ми так їх обходимо, да? Другий Ліверпуль і перший Манчестер Сіті, але в Ліверпуля ще гра в запасі, він може в теорії вийти на першу сходинку. Але в нас залишилось ще скільки? 6 турів. І чисто в теорії ми можемо поборотися за чемпіонство. Але нам саме головне Ліга чемпіонів на наступний сезон. Так, тепер у нас по бомбардирах. Дивіться, у нас все-таки влітає в бомбардири АДЄМі 11 голів, 32 матча, нормально. Ну, але я думаю, Хойлунд ще тут буде 100%. Да, дивіться, п'ята сходинка, 16 голів, 32 матча, нормально. Там Осімен, Собослай взагалі, яким дивом там на своїй позиції, я не знаю, але 17 м'ячів, другий Сон, 19 м'ячів і перший, звісно ж, Холланд, 20 м'ячів, добрий день. По асистах Сон, 10 асистів. Ой-ой-ой, Белінгем, Холланд, потрібно доганяти. І Адеємі тут, дивіться, у нас розпасовщики такі непогані, і ще й Киркіз є, 5 асистів, молодець. І, ну, clean sheet тут взагалі без всяких питань Анатолій Трубін 21 сухий матч. 21! Деякі голкіпери за 2, 3, 4 сезони стільки сухих матчів не видають, як видав Анатолій Трубін за 32 гри. Але це ще не кінець, може бути не 21 матч. Це просто неймовірно. Молодець. Тож, друзі, в наступному випуску ми завершимо вже все-таки цей чемпіонат. Я сподіваюся, ми потрапимо в Лігу чемпіонів, а можливо взагалі виграємо якимось дивом АПЛ. Тому я вас дуже прошу підтримати цей відос лайком, підпискою на канал і, звісно ж, коментарем. А ми з вами скоро побачимось. Я з вами не прощаюсь, скажу вам на все добре. Бережіть себе.